В ефірі новини середи четвертого вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Рада оборони області ухвалила рішення про евакуацію з Глухова, Есмані та Свеси. Четверо людей отримали поранення в результаті російського бомбардування Ямполя. Позивний «Пепсі». Історія військовослужбовця Шостки, який приєднався до війська у перший день повномасштабного вторгнення. Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте лайк та поділіться відео з друзями, щоб про критичну ситуацію у Сумській області дізналось більше людей. Зараз це як ніколи важливо. Рада оборони області ухвалила рішення про евакуацію з Глухова, Есмані та Свеси. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За словами чиновника, мова йде про десятки тисяч людей. Близько десяти будинків отримали пошкодження в результаті бомбардування Ямполя, яке російські військові здійснили о десятій годині ранку. Російський КАБ влучив у приватний житловий будинок. Вибухова хвиля була настільки сильною, що зруйнувала половину вулиці. Сьогодні, четвертого вересня, російські військові нанесли авіаційний удар по Ямполю. У селищі пролунало два потужні вибухи. Одна з керованих авіабомб влучила у житловий будинок, розповідає Надія Чуй.
Це було після десяти часов. Це точно, після десяти годин. Тобто, що світло тільки включилося. І я зразу почула сильний взрыв. І зразу над моєю хатою пролетіло, я дивилася в окошко сюди, думаю, що ж воно таке? І воно пролетіло над моєю хатою огняний шар. І зразу ж я поняла, що воно десь тут рядом ударило. Я вийшла зразу на вулицю, це було, ну, перша минута, може. Я дійшла до стовба, всі провода валялися. З тої сторони йшла хазяйка, кричала. Я поняла, що воно вже там хати не можна було спасти в перші секунди, воно прямо попало їй в хату. А тоді чоловік прийшов, тож знайшов осколок цей у нас во дворі. То що, ну, десь воно, значить, прилетів якось, оторвалося і прилетіло до нас у двор.
Ямпільчанка Галина Фандикова розповідає, що винаймала будинок навпроти для своїх дітей. Жінка сподівалася, що тут, серед приватних будинків, їм буде безпечніше навчатись.
Пострадав наш, наш дом стоп'ятиквартирний. Ми, як для безпечності, перевели сюди своїх дітей, свою доньку і, можна сказати, другу доньку. Моїй хорошої знайомої, якої я за, які переїхали з, з Ізбуди, я за дівчинкою при, доглядала. І останні Полтори неділі вони тут жили. А сьогодні і вчора у мене якась була, як сказати правильно, чуйка. І я кажу: Оль, давай вже трошки спокійніше, щоб я не носилася сюди-туди з каструльками, хай вони учаться у мене в квартирі. І я їх забрала вчора і сьогодні. І це врятувало життя моїх дітей.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, в селищі пошкоджено багато житлових будинків. Їх точну кількість зараз встановлює спеціальна комісія. Дивом обійшлося без загиблих цивільних.
Сьогодні в Ямпільській громаді після десятої години знову руська армія, руський мір атакував цивільне населення по приватному сектору попадання. Будинка, будинка немає, є зруйновані будинки, люди живі, працює зараз наш оперативний штаб, все населення, яке зазнало збитків, хай звертається, звертається в селищну раду. У нас є матеріал на перший час і далі буде комісійне актування проходити і заноситися в єдиний реєстр пошкодженого майна.
За інформацією обласної прокуратури, в результаті бомбардування Ямполя поранення отримали четверо людей. Це двоє чоловіків тридцяти шести та шістдесяти двох років та дві жінки віком п'ятдесяти шести та сімдесяти двох років. Доки всі пакували речі та валили з Шостки, я з речами йшов у військкомат, розповідає військовослужбовець з позивним «Пепсі». тридцятиоднорічний чоловік захищає Україну з першого дня повномасштабного вторгнення і переконує, що Україна неодмінно виграє цю війну. Пепсі – тридцятиоднорічний військовослужбовець Шостки, який захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Свій позивний чоловік отримав через те, що до Великої війни працював торговим представником компанії «Сандора». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він прийшов до Шосткинського військкомату без найменшого військового досвіду, а сьогодні командує одним з відділень, яке стоїть на захисті Красногорівки.
Дізнався я двадцять четвертого зранку. Мені тоді зателефонував, мабуть, десь о п'ятій, п'ятій тридцять мій, мій на той момент керівник на цивільній роботі сказав, що Дмитро, сьогодні ми на роботу не йдемо, тому що війна. Я це сприйняв як за жарт, але потім, коли вже вийшов на вулицю, зателефонував там побратимам, попередньо вже подивився телебачення, зрозумів, що війна. От, подивився, як прямують колони на заправки, сходив на роботу, подивився відношення людей вже, які планували тікати, і спрямував рівно противоположному сторону у військкомат. Доки всі пакували речі, валили з міста, я З речами пішов трошки, трошки в іншу сторону, і так сталося, що на той момент уже певна кількість хлопців вже відвідала військкомат, його зачинили, ну, двадцять п'ятого відчинили, слава Богу, і ось я тут.
Не маючи за плечима строкової військової служби, Пепсі переймав бойовий досвід у більш досвідчених побратимів, коли вони у лютому дві тисячі двадцять другому році стали на оборону Шостки. Військовослужбовець пишається тим, що тоді росіяни так і не наважились піти на штурм міста, достеменно знаючи, що це призведе до величезних втрат.
Ми на той момент обороняли місто разом з побратимами, патрулювали вулиці, шукали колаборантів, шукали де групу Д Р Г. Також під час сповіщення про небезпеку руху колон ворога на наше місто ми також реагували, відпрацьовували подібну інформацію. Завдяки правильному плануванню нашого керівництва, правильним чітким наказам керівництва, ну, відпрацьовувало дуже вдало. От, і, слава Богу, ворог не поліз на наше місто, тому що знав, що тут буде капітальний супротив. Ті мешканці, які залишились тут, місто не здадуть. Хоча, я думаю, для мешканців, ну, це не новина, що ходили слухи, що місто будуть здавати. Ніхто місто не планував здавати. Я один з тих людей, який відповідає за свої слова і дії.
Військовослужбовець розповідає, що в дві тисячі двадцять третьому році їх підрозділ покинув рідне місто і виконував бойові завдання під Бахмутом та на Харківщині. Зараз вони відповідають за оборону Красногорівки.
Мій підрозділ виїхав взагалі з Сумської області, Шосткинського району, і ми спрямували в вже легендарне на той час місто, місто Бахмут. На той час у нас підрозділ формувався, в принципі, десь п'ятдесят на п'ятдесят з людей, які були просто ідейні патріоти, добровольці, які взагалі, як от, наприклад, я, не служили в армії, і людей, таких же самих патріотів, але проявивши свою патріотичну свідомість трошки раніше, починаючи з чотирнадцятого року і будучи вже в зоні АТО і ООС. Тобто хлопці навчили і продовжували навчати уже своїм, ну, своїх побратимів своїм особистим досвідом, от, якимось вже таким лайфхаком з військової точки зору, ну, безпосередньо вже перед зоною бойових дій, ну і вже потім. Але, як показала практика, війна повномасштабна, вона дуже кардинально відрізнялася від зони АТО і ООС. Тому ми всі вчилися разом, вчилися кардинально, швидко, ну, динамічно, тому що війна – це динаміка. Вчиться ворог, вчимося ми, ми вчимось ми, вчиться ворог. В Бахмуті ми пробули місяць, з початку лютого по десь орієнтовно середину березня дві тисячі двадцять третього року.
Потім ми спрямували, у нас була ротація на Харківську область, обороняти харківський кордон. Там ми також були досить тривалий час, виконували бойові завдання. От, по боротьбі з супротивником групи Д Р Г, колаборанти і так далі. Тобто охорона державного кордону. От, за час нашої служби не один ворог кордон не перетнув. От, ні в нашу сторону, ні в зворотньому напрямку. Далі був Лиман, сім місяців Лиману, майже повні сім місяців. Це також Донбас, в даний час Красногорівка.
Пепсі називає Красногорівку одним з ключових міст, яке має стратегічне значення для захисту Донеччини. Військовий розповідає, що попри перевагу ворога у живій силі, його підрозділ надійно тримає свої позиції.
Я думаю, не для кого не секрет. Багато людей, які цікавляться взагалі бойовими діями, які відбуваються на території України, боротьбою з нашим супротивником, з головним, мабуть, ворогом, з кацапами, він чув таке місто, як Красногорівка. Це напрямок, який з'єднує Авдіївський напрямок, і Мар'їнський, і Сепари, і росіяни, вони бажають з'єднати ці два напрямка і, напрямки і йти на Покровськ. Ми дуже заважаємо, це найзапо-, най-, найзапекліша, скажімо так, була в свій час точка. З дня на день, я думаю, знову повернемось до графи найзапекліша. На мій погляд, найголовніше зараз співвідношення людей. Тобто, якщо, наприклад, брати двадцять другий двадцять третій рік, то можна було сміливо заявляти про те, що у нас головна проблема – це озброєння. От, люди, ну, не, не настільки це було скри-, ну, така критична якась ситуація по, а, саме ресурсу людському, то зараз, на жаль, ресурс людський – це є домінуюча перевага ворога. Тобто, якщо раніше у нас було співвідношення, ну, моя особиста думка, знову ж таки, співвідношення десь один до трьох, один до п'яти, то зараз один до семи, до восьми, а то й до десяти. Це не значить, що ми там відступаємо, ніколи, ні в це не вірте. один до десяти – це співвідношення ми доводимо на полі бою, вони залишаються один до десяти, тільки лежачи. Але нам дуже важко і бажано було б отримувати якісне поповнення. От, бажано двіжувати з такими же хлопцями, які прийшли в двадцять другому році разом зі мною. Бажано б двіжувати з такими же пацанами, дівчатами в двадцять четвертому, двадцять п'ятому і так далі. Доки ворог не покине нашу землю, не повернемо свої законні території, які були чотирнадцятого року, на момент дев'яносто першого року не вийдемо на кордони, Ми вже як сім'я, як одна велика сім'я, тому заздалегідь так кажу, приєднуйтесь до сім'ї. Хто мене особисто знає, я думаю, такі люди, ваші телеглядачі по-любому є, а знають, в якому я підрозділі служу, виходьте на мою бригаду, на мій батальйон, будемо двіжувати разом.
Пепсі не сумнівається, що перемога буде за Україною, але переконаний, що все залежить від самих українців. Якщо ми проявимо таку ж згуртованість, як в перші місяці Великої війни, то перемога стане лише питанням часу, говорить захисник.
Дуже багато дивлюсь інтерв'юшок, і люди там зазвичай задають їм питання, як ви бачите перемогу. Ну, скажімо так, я не дивлюся, я її роблю разом з побратимами. Тобто, доки всі дивляться, ми її робимо. Тому ми вистоїмо і півроку, і рік, і десять років, скільки буде потрібно, тому що тут наші сім'ї, тут наша батьківщина, наша держава, в свій час наші діди-прадіди захищали. Зараз о, наш час, наш час доводити те, що Україна сильна, о, наш етнокод живий і він буде жити. Ну, не можна втратити те, що нам дали. Те, що нам дали в свій час діди, те, те дамо ми правнукам. Тому вистоїмо однозначно.
Це всі головні новини регіону станом на дев'ятнадцяту годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.